Осінь на узліссі фарби розбавляла, пензликом легенько листя фарбувала. Осінні барви дійсно дуже різноманітні. Сьогодні ми з вами будемо робити дерева в осінньому вбранні. Для роботи нам знадобиться клей, пензлик, тонкий картон і різнокольорові овали. Від стандартного аркушу паперу треба відрізати частину завширшки 13 см. Тепер робимо з цього аркушу паперу віяло. Ми неодноразово це робили з вами. Складаємо навпіл. Тепер кожну частинку ще навпіл. Цю частину і цю частину навпіл. Тепер крайні частинки теж складаємо навпіл. Цю навпіл і з цього кінця теж частинку навпіл. Тепер складаємо по лінії згину. Зігнули, розвернули. Тепер по цій лінії розвертаємо аркуш, до цієї лінії згинаємо, розвертаємо по цій лінії, до цієї лінії, розвертаємо по цій лінії і ще раз склали, і ось у нас вийшло віяло. Шановні батьки, отут потрібна ваша допомога. Вирізаємо стовбур дерева. Стовбур і гілочки. До краю не дорізаємо.
Давайте подивимось, що в нас вийшло. З аркушу паперу, складеного віялом, ми вирізали одночасно 4 дерева. А тепер будемо клеїти крону дерев. Ось для чого ці різнокольорові овали. Наносимо клей на стовбур дерева. Розмащуємо по всіх гілочках. І клеїмо крону дерева. Це дерево у нас буде зеленого кольору. Наступне дерево. На стовбур і на гілочки наносимо клей. Це дерево осінь розфарбувала жовтим кольором. А у цього дерева листя помаранчевого кольору. І листя червоного кольору. Осінь, осінь все розфарбувала, одягла довкілля в теплі кольори.